Такий забіг – це про здоровий спосіб життя і також про підтримку нашої армії.
Головна ціль нашого забігу – це допомогти сто п'ятій бригаді територіальної оборони Зе Се У, саме місцевій Тернополя. В її склад увійшли сержанти, офіцери, а також прості люди, добровольці, які виявили в такий складний час бажання захищати нашу неньку, нашу землю Україну.
Для мене це є символічно, тому що на сьогоднішній день я також являюся бійцем сто двадцять п'ятої територіальної бригади міста Львова. Ще більш символічно є те, що зараз сто п'ята бригада стоїть на тих позиціях, на яких стояла моя сто двадцять п'ята бригада. Я кожен місяць фактично зараз відвідую хлопців, заїжджаю до них і передам вітання з файного міста і з нашого забігу, який ми сьогодні організовуємо.
У нашій компанії більше як дві тисячі триста мобілізованих працівників, і компанія зберігає для них та виплачує середній заробіток. Саме тому ми і не оминули підтримку сто п'ятої окремої бригади Т Р О Збройних сил України.
Дуже класно, що до нас зголосилися насправді такі елітні спортсмени України, які бігали різні європейські старти, які серед них чемпіони України багаторазові.
Головна мета має бути кожного українця підтримувати, як він тільки може, донатити в різні бригади, допомагати волонтерством, гуманітарною допомогою.
двісті сімдесят тисяч – це ті кошти, які зараз поступили на рахунок благодійного фонду за реєстрацію для того, щоб бігти. На дистанції п'ять кілометрів, десять кілометрів, двадцять один і плюс у нас є дві дитячі дистанції – це сто метрів і двісті метрів.
Є корпоративні різні команди, що дуже круто. Найбільша корпоративна команда – це М Х П, і інші – це в районі десь п'ятнадцять-двадцять людей теж є з інших міст корпоративні клуби. Є бігові клуби також.
Забіги – це завжди про об'єднання, і я своїм прикладом хотів показати, що необхідно і правильно долучатися до такого роду благодійних акцій. Це все ж таки і про здоров'я, і про підтримку Збройних сил України.